Останній день масляного тижня називають прощеною неділею. У цей день потрібно відпустити всі образи, попросити вибачення у близьких, рідних, друзів та знайомих. 26 лютого прощена неділя. Чому така назва?
Дорогі брати і сестри, дорогі вільногірці, ми стоїмо в переддворі Великого посту, і для нас важливим є зрозуміти, що піст – це є ліки. Піст – це не є дієта, і це є вправа духовна і вправа фізична. Ми не стільки відмежуємося від харчів, скільки тренуємо себе, знищуючи в собі нестриманість, знищуючи в собі ті вади, які заважають нам жити, тобто лють, заздрість, гнів, подібні негативні явища. І прощена неділя – це є таким актом виявлення любові до ближнього, щоб ми очистили свою душу від того тягаря гніву, який допомагає людині почувати себе спокійно і мати злагоду серед людей і йти до вічного життя.
А як вибачатись і як молитись в цей день?
Вибачатись треба щиро. Ми повинні усвідомити, що немає людини, яка б жила би, не згрішила, один Господь є без гріха, ми читаємо молитви. Кожна людина, ми самі, наш ближній є грішні. Ми повинні розуміти це, і коли усвідомимо це, поставимо себе на місце іншого, подивлячись у свою душу, то щиро зможемо попросити пробачення. І так само людина, коли відчує наше щире серце, теж попросить щиро пробачення у нас.
А якщо вас не вибачили, що робити?
Апостол Павло каже у своєму посланні, що мені не важливо, що про мене думають люди, я і сам не про себе нічого не думаю, важливо, що думає про мене Господь. Тобто, якщо ви зробили свій крок до Бога, до ближнього, ви виконали все те, що Господь заповідав, виконали його головну заповідь – люби ближнього свого, як самого себе. Тобто пішли до ближнього, як і ви хотіли, щоб пішли до вас. І тут уже совість вашого ближнього залишається в руках Божих, право вибору залишається у людини, бо Господь наділив кожну людину правом вибору. Треба молитися за цю людину, треба молитися і за себе, щоб далі ставати світлішими, добрішими. І Господь все влаштує, влаштує, тому що Він хоче всім спасіння.
А як вибачати у час війни?
Ми повинні розуміти, що ми, український народ, який не здійснив ніякої агресії, що агресія російська є неправдивим актом вторгнення на терени нашої держави, які Господь Бог благословив бути. І Господь поклав межі кожному державі, поклав часи існування, як ми теж читаємо молитву, як вчить церква.
І тут треба розуміти, що ми не прощаємо навіть не самих персоналій. По суті своїй ми обурюємось неправдою, обурюємося тою несправедливим актом вбивства нашого народу, наших дітей, наших жінок, знущанням над літніми людьми, тих людей, які прийшли сюди не для того, щоб творити правду. Не треба себе докоряти, що я не простив їм. Ми обурюємось на, так би мовити, на диявола, на його зброю. Дорогі брати і сестри, запрошую всіх вас до святих храмів Божих, до нашого святого храму Божого у прощену неділю, щоб долучитися до святої літургії, до чаші Христової, до святих тайн сповіді, причастя, до любові і милосердя Божого, яке проливається на кожну людину, що закликає ім'я Господнє, і попросити пробачення одне в одного, хоча би просто перед іконою, якщо немає змоги десь особисто, помолитися за наших кривдників, нехай на них Господь зішле розум, покаяння, прозріння, і нехай і нас береже всіх у єдності, щоб була перемога. А перемога буде, тому що з нами Бог і правда. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу!